До проекту закону про мобілізацію подали більше 1300 правок. І депутати кажуть, що законопроект, ймовірно, розглядатися не буде цього тижня, тому що потрібно комітету попрацювати. Мої висновки такі. Перше, змінилось військове керівництво країни і, напевно, під певним своєрідним впливом політичного керівництва військове керівництво переглядає деякі свої потреби до даного законопроекту. Ми пам'ятаємо, що Залужний мав свою позицію в даному аспекті. Сирський поки нічого особливого не коментує. Друге, законопроект із такою кількістю правок – це певний нонсенс в період війни повномасштабної і в період монобільшості. Я не забуду, а я пам'ятаю, як колись депутати різних партій, тоді ще вони були присутні в Верховній Раді, зараз половину розігнали, половину посадили, але давали до різних законопроєктів, зокрема про продаж землі, дуже-дуже багато правок. І тоді парламентарі говорили про те, да й вище керівництво держави, що така кількість правок – це просто спроба затягнути законопроект. Відтак нічого не заважає припустити, що і в даному випадку така кількість правок надійшла, тому що потрібно певним чином затягнути законопроект, бо причин, скажімо так, і можливостей не проголосувати, ну, в Верховній Раді немає. Більшість є, і під законопроект вона завжди буде, під такий точно буде. І отут виникає питання, на яке ми з вами, українці, маємо знайти певну відповідь. Чому відбувається затягування законопроекту? З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що буде пом'якшення норм мобілізації, чи навпаки посилення норм мобілізації. Ось тут ще не до кінця зрозуміло, що це за затягування і яка цьому причина. Але те, що причина не в правках, ну, для мене, скажімо так, не секрет Полішинеля. Мені здається, що така кількість правок не просто так з'явилась, бо якби законопроект був потрібен, його би проголосували без всяких правок, без всяких доправок. Ми бачили, як не один раз законопроекти і досить сумнівні, як за соціальною відповідальністю, так і за рівнем підтримки в суспільства голосувались, а потім ще й виявлялося, що депутати ще й не читали. А тут подивись, як всі уважно прочитали і написали таку купу правок. Що ви про це думаєте, напишіть, будь ласка, тут і не забувайте підписуватись на мої ресурси.